Ракети для ППО, обладнання для F-16, стрілецька зброя, боєприпаси. Усе це складові пакету допомоги на півмільярда доларів, який США надає Україні. Про таку потужну підтримку оголосив глава Пентагону в Німеччині під час зустрічі в форматі «Рамштайн». Участь у консультаціях узяв і Володимир Зеленський. Нинішній «Рамштайн» 25-й за рахунком. Попередні скликали 4 місяці тому і, вочевидь, це останній «Рамштайн» в такому складі, адже міністр оборони США Ллойд Остін, що очолював формат, іде з посади як представник адміністрації Джо Байдена. Тож головним завданням групи було обговорити план обороноздатності України до 2027 року. Отже, які є домовленості і на що готові в ЄС раптом підтримка з боку Сполучених Штатів ослабне? За перебігом «Рамштайну» спостерігала Ірина Іванова.
Приспущені прапори на американській військовій авіабазі у Німеччині. Зустріч у форматі «Рамштайн», яка мала відбутися ще в жовтні минулого року, припала на жалобні дні в Сполучених Штатах по смерті колишнього президента Америки Джиммі Картера. Тож поки чинна адміністрація Джо Байдена віддає останню шану колишньому лідеру, тут, у Німеччині, міністр оборони США Ллойд Остін очолює останнє при цій адміністрації засідання контактної групи з оборони України. Участь у зустрічі взяли представники близько 50 держав, адже формат «Рамштайн» гуртує більше країн, ніж входить до НАТО. Розробили дорожню карту військової підтримки на найближчі 2 роки. Як заявив міністр оборони України Рустем Умєров, основні напрямки такі: забезпечення військовою допомогою, організація закупівель, залучення інвестицій і підтримка та розвиток української оборонної промисловості.
As I have said,
Контактна група «Рамштайн» підтримувала Україну майже 3 довгих роки, і це не повинно припинятися за жодних обставин.
peace is not self-executing. Order does not preserve itself,
Путінська агресія не завершиться на Україні, тому наша коаліція повинна залишатися з Україною та посилювати її переговорні позиції.
and security does not expand on its own.
Це серйозний виклик, та будь-які інші альтернативи ще гірші.
And so we must stand up for our security.
Тому я закликаю всі інші країни по всьому світу підтримати Україну та не дати Путіну перемогти.
We must hold firm to the bedrock principle that aggression is a sin.
Перед початком зустрічі міністр оборони США оголосив, що його держава надасть Україні черговий пакет військової допомоги на 500 мільйонів доларів. Він передбачає додаткові ракети для протиповітряної оборони, більше боєприпасів, авіаційних озброєнь класу повітря-земля та інше обладнання для підтримки українських F-16. Це останній транш від Сполучених Штатів за нинішньої адміністрації Білого дому.
Ми не можемо послаблювати зусилля, і саме тому сьогодні я оголошую про ще один пакет допомоги в межах президентського розпорядження на суму 500 мільйонів доларів.
So we must not let up, and that's why I'm announcing today another presidential drawdown authority package valued at $500 million.
Він включає додаткові ракети для української протиповітряної оборони, більше боєприпасів, більше авіаційних озброєнь класу повітря-земля та інше обладнання для підтримки українських F-16.
It includes additional missiles for Ukrainian air defense, more ammunition, more air-to-ground munitions, and other equipment to support Ukraine's F-16.
Велика Британія оголосила, що Україна отримає 30 тисяч безпілотників у рамках міжнародної дронової коаліції. На сьогодні ця група зібрала майже 90 мільйонів доларів від міжнародних партнерів на дрони для України. Президент Зеленський закликав більше інвестувати у виробництво безпілотників. Каже, вони змінили війну.
Українці мають найбільший досвід у Європі з використання дронів, і ми також маємо найбільший потенціал у Європі для їх виробництва. Тому, по-перше, інвестуйте більше в цю українську силу, адже після війни це також стане вашою силою. По-друге, інвестуйте в талановитих людей у ваших країнах, які можуть допомогти зробити нас усіх сильнішими в галузі дронів.
Президент закликав партнерів більше тиснути на Росію та не дати їй живити свою воєнну машину. Він наголосив на гібридних атаках, які Росія здійснює на різних континентах. Зокрема, навчає війні солдатів із Північної Кореї, які воюють на боці Росії. За словами Зеленського, Пхеньян втратив у цій війні 4 тисячі військових, а Курська битва стала одним із найбільших успіхів України в цій війні. Агресора треба примусити до миру, каже Зеленський. На його думку, у цьому могло б допомогти розгортання іноземного контингенту.
Наша мета – знайти якомога більше інструментів, щоб змусити Росію до миру. Я вважаю, що розгортання контингентів партнерів є одним із найефективніших інструментів. Давайте зосередимося на практичних кроках, щоб це реалізувати. Ми також отримали обнадійливі сигнали від деяких наших партнерів, зокрема від Сполученого Королівства, на підтримку цієї ідеї. Ми маємо бути сміливими та запропонувати справді потужні заходи.
Формат «Рамштайн» працює з квітня 2022 року. Його започаткували Сполучені Штати. Відтоді відбулося 25 зустрічей, особистих і віртуальних, у Німеччині та в Бельгії. Цей формат довів свою ефективність, каже німецький міністр оборони Борис Пісторіус. Він підтримав продовження роботи такого формату і після зміни адміністрації в Білому домі.
Vor mehr als 2,5 Jahren. Und Russland bei allem, was im Jahr 2025 auf die Ukraine zukommen wird.
З огляду на все, перед чим доведеться Україні постати в 2025 році, вона має бути здатною вести переговори та діяти з позиції сили, якщо до цього дійде.
Die Ukraine muss, und das muss das Ziel bleiben, jetzt noch mehr als vorher aus einer Position der Stärke heraus, dann, wenn es soweit kommen sollte, verhandeln zu können und auch agieren zu können.
Для цього Україні потрібна наша підтримка. Вона зможе розраховувати на Німеччину.
Dazu braucht sie unsere Unterstützung und sie kann sich auf Deutschland verlassen.
Також Україна і надалі потребуватиме формату «Рамштайн».
Und dafür wird es auch weiterhin ein Ramstein-Format brauchen.
Він хороший у нинішньому його вигляді.
Davon bin ich fest überzeugt.
Він виправдав себе, і ми хочемо його підтримувати.
Das Format ist so, wie es ist, gut. Es hat sich bewährt.
Міністр додав, що якщо після 20 січня, коли до влади у США прийде Дональд Трамп, зміняться виклики для України, то партнери працюватимуть і над ними. За його словами, разом чи окремо треба просто робити свою роботу. З Рамштайну Ірина Іванова, Олег Невідомський, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, єдині новини.
І зараз термінова новина. Як щойно повідомив міністр оборони України, формат «Рамштайн» працюватиме й надалі. Наступна зустріч запланована вже на лютий. Про це Рустем Умєров розповів в ексклюзивному інтерв'ю подробицям. Зараз воно готується до ефіру. Дочекайтеся, ну а трохи згодом ви побачите також пряме включення з Рима. В Італію, зокрема, і обговорити тему військової підтримки України вирушив президент Володимир Зеленський після завершення «Рамштайну». Всі подробиці вже незабаром.